Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами вирушимо в незвичайну подорож по нашому Слов'янському краєзнавчому музеї. Музей відкрився дуже давно. Музей має багато залів. Вони розділені на чотири розділи. Це природа, древніша історія та сучасна історія. Ось, малята, подивіться, це перший розділ. В ньому знаходиться дуже багато старинних фотографій та є дуже гарні картини, які намалювали наші слов'янські художники. Далі в нас є другий розділ. Наше місто дуже славиться керамічним посудом. З багатьох регіонів приїжджали до в наше місто, щоб купити наш слов'янський посуд. Подивіться, малята, який він гарний, як гарно його розмальовують наші художники. А в цьому розділі показано, які тварини мешкають в наших лісах. Це кабан, заєць, бобер, вовк, олень, косуля і ще багато різних тварин. Малята, в музеї є різноманітні вишиті рушники, і серед них є рушник єдності. В музеї є дуже багато-багато всього цікавого. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. До побачення!